Ах, який гарний тортик! От би його прикрасити. Згодна. Мені він також неймовірно подобається. Ого, а що відбувається? Нічого собі. Здається, починається челендж. Здорово! Я почну прикрашати торт із газовки. Візьму, мабуть, ось цю. Ей, а чому вона не лється? Ну ж бо давай. Зачекайте. Ого, як незвично. Це що? Сподіваюсь, не соплі. Ой, смакота яка. Це ж яблучне желе. Ммм, неймовірно. Відірватись неможливо. Молі, а ти нічого не забула? Як же тортик? А, так, так, точно. Як би використати це желе для прикрашання? О, до мене прийшла одна ідея. Для початку його треба нарізати, щоб у мене вийшли ось такі веселі кружечки. А потім я почну обережно викладувати їх на торт. Вау, яка ж краса! Здається, очей не відірвати. Що скажеш, Кім? Тобі подобається? Дуже ти молодець. Ого! Ти лише подивись, які у мене гарні та солодкі льодяники. Ммм, смакота. За допомогою них я зроблю наш тортик ще гарнішим. Нічого собі, яка величезна та солодка вата. Я її просто обожнюю. Це мій самий улюблений десерт. Отак, вирішено. Вона наступна вирішить на наш чудовий торт. З неї можна зробити ось таку дивовижну хмаринку з милими оченятами та веселими щічками. Клас! Вийшло дуже мило. Яка прикольна гра! Я переміг! Привіт, друзі! А ви вже намагались зібрати сет із ролів? Завантажуйте Multi DO Sort у Google Play та Apple Store. Буде весело!
Я просто обожнюю шоколад. Саме тому його треба обов'язково додати на наш торт. Ммм, він дуже смачний. Залишилось знайти місце. І, здається, у мене з'явилась класна ідея. Для початку його треба розтопити і зробити кольоровим за допомогою цукерок. Але спочатку не можу не втримати, щоб не спробувати цукерки. Смакота. Так от, продовжимо. Тепер за допомогою фена розтопимо шоколад разом з цукерками і гарненько перемішаємо. Отак, шоколад готовий, можна переходити до прикрашання. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає по торту. Краса! Нічого собі! Дуже здорово вигадала. Молодець, Молі. Це ще не все. Тепер я хочу додати посипку. До кожного кольору своя особлива посипка. Неймовірно. Особисто у мене вже слина тече. Браво, браво! Але тепер настала моя черга. Ой, яке класне печиво Орео. Нічого собі. Кольорова начинка. Зійти з розуму, що може бути гарніше? Дивіться, як кумедно. Вау! Ой, здається, я загіпнотизувала Молі. Забавно. Ммм, крем не лише на вигляд, але й на смак розкішний. Знаєте що? Можна зняти його з печива і використати для торта. Ось так обережно перекладемо його у кондитерський мішок. А печивом я пригощу Молі, щоб вона прийшла до тями. Молі, тримай. Ам, ой. Смачного, подружко. Диви, що я тут встигла зробити. За допомогою крему я зроблю ось такі милі розочки. А зверху викладу печиво. Ідея просто клас, Кім. Ньорц, як же здорово. Я їх просто обожнюю. Не терпиться поласувати. Ммм, супер. Я просто не можу не додати їх на торт. Посиплю прямо зверху.
Отак, ну яка ж краса вийшла. І з боків також додам трохи. Супер! Ого, нічого собі! Це ж цілий автомат із жуйок. А як же я їх дістану? О, монетка. Здається, це саме те, що треба. Нічого собі. Скільки жуйок посипалось. Ось це мені пощастило. Із цих жуйок можна надути величезні бульбашки. Ой. Так, добре. Нехай ці жуйки прикрасять торт тут. А що ж робити із цими? Здається, я вже знаю. Зараз я таку бульбашку надую. Вау, яка гарна! Так, поки вона не луснула, треба швидше її заморозити. От, інша справа. Дивовижно. Одна мить. У мене є спеціальна підставка для бульбашки. Вау, класно! У нас вийшов торт повітряна куля. Вставляємо свічку та запалюємо. Зачекай. Куди? Куди він полетів? Не може бути. Стояти, стояти. Фух, ми ледве його не втратили. Так, все добре, що добре закінчується. Привіт, друзі! Для тих, хто ще не чув про нашу нову гру, розказую. Вона називається multi do Sort, і ви можете завантажити її у Google Play та Apple Store. Збирайте набір ролів, як шеф чи бабуся, і будемо грати разом. Чекаю на вас з нетерпінням.